Радий вас бачити на новому випуску «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які сталися у Донецькій, Луганській областях та в Україні в цілому. Як ви помітили, якість відео трохи змінилась. Я ще чекаю світлове обладнання, щоб було взагалі круто. А поки чекаємо, давайте дізнаємось, що нового приніс нам цей тиждень. Наші біженці знаходяться не тільки у Німеччині, Польщі, Румунії, Чехії, Англії і так далі. Деяких занесло аж до Сполучених Штатів Америки, там, де для них є спеціальна програма United for Ukraine. З самого початку біженцям дозволили знаходитись на території Америки лише один рік. І тут йде вже другий рік, а біженців у Америці ніхто не проганяє. У чому справа? А відповідь якраз у цій програмі для біженців. Той, хто зареєстрований у United for Ukraine, може знаходитись на території Сполучених Штатів ще один рік, не подаючи ніяких документів. Зараз досі є можливість евакуюватись до Америки. Треба лише виконати декілька пунктів. Це жити в Україні до моменту початку війни, мати український паспорт, мати спонсорів у США, ну тобто людину, яка за вас фінансово поручиться на період перебування в Америці. Пройти повний курс вакцинації та не мати ніяких проблем із Службою безпеки. Виконуйте ці пункти і все. Ви у другій демократичній країні світу, бо перша – це наша країна. Тепер поговоримо про Польщу. З початку війни біженці з України могли з собою перевозити домашніх тварин без ніяких додаткових перевірок, тобто без документів та чипів. З наступного тижня Польща буде повертати перевірку документів на тварину, щоб не було, е, як умовно, бабця із своїм півнем. Тобто, якщо ви евакуюєтесь до Польщі разом із своїм улюбленцем, при собі треба мати міжнародний паспорт на тварину, а також вона повинна бути чіпірована. Окрім цього, у паспорті повинні стояти позначки із вакцинації, які не порушують терміни дії з моменту попереднього щеплення. Насправді, все це зробити не так важко і зовсім недорого. Тому, якщо ви дійсно любите свого маленького друга, для вас не буде ніяких проблем із евакуацією разом із ним.
Два випуски тому я говорив про національний мультипредметний тест для майбутніх абітурієнтів. І ось вже з'явились тестові варіанти, завдяки якому абітурієнти можуть потренуватись і оцінити свій рівень та можливості. Зараз у тесті тридцять завдань, на які відведено шістдесят хвилин. Пройти тестовий іспит можна за посиланням на нашому сайті. А зараз доступні іспити з математики та української мови. Згодом додадуть ще з інших предметів. Навіть у воєнний час шахраї нікуди не ділись. Ось у Донецькій області викрили одного з шахраїв, який брав кредити на імена своїх жертв. Цей злодій із Покровського району працював по звичайній схемі. Доброго дня! До вас звертаються із банку, так і так, для ідентифікації, а, скажіть код, який вам прийшов на телефон, і все. Ви нічого не розумієте, а він вже у вашому мобільному додатку переводить гроші. От тільки клоун не розумів, що переводи фінансів відслідковуються. І у результаті вилучено двадцять чотири мобільних телефони, дві тисячі доларів, шістдесят сім тисяч гривень, та ще й наркотики у нього знайшли. Так що цей шахрай ще не скоро зможе знову комусь подзвонити, але таких як він ще багато. Тому будьте уважні, від кого ви берете слухавку, а ще краще, а взагалі наберіть, якщо це невідомий вам номер. І останнє на цей тиждень – це опалювальний сезон. Як би там росіянці не кричали, ніхто не замерз. Вже тепліше і можна завершати опалювальний сезон. У Покровську і Мирнограді планують вимикати тепло вже у квітні. Та й, думаю, інші міста в Донецькій області теж завершать сезон десь у цьому місяці. Всі вони орієнтуються на температуру за вікном, і якщо середньодобова температура буде складати вісім градусів, опалення перестануть подавати. Так що враховуйте це і готуйтесь бачити менші цифри у рахунках за комуналку. Це були головні новини цього тижня. Побачимось з вами у наступному випуску. І я сподіваюсь, вже з нормальним освітленням. Не підіймайте слухавку від невідомих номерів, і все буде добре. Слава Україні!